Друзі пізнаються не в біді, дівчатки, а в щасті. Розказую реальну історію, як від мене пішла подруга, і це сталося саме тоді, коли в мене пішов підйом по всім сферам життя. Дуже дивно, правда? Чому б так? Ніби твоя близька подруга повинна тебе підтримати у всьому, що в тебе виходить, що в тебе гарний партнер, що ти в кращій формі, що в тебе зараз найкраща робота, найвищий дохід. І тут стається просто треш. За дуже багато років дружби я починаю чути в свою сторону бруд. Всі роки, коли ми підтримували одна одну, жили душа в душу і були найближчими подругами, просто пішли насмарку. Візьмемо ще до уваги той факт, що у цієї подруги життя пішло трішки на спад, періоди, все буває, чорна полоса, біла полоса, а в мене навпаки все пішло вверх. І після того я просто перестала вірити в жіночу дружбу. Знаєте, якщо б там вона намагалась там віджати хлопця в мене, або там, я не знаю, навпаки, або там, знаєте, всякі такі жіночі штуки, якісь незрозумілі. Але нічого такого. Я просто знайшла гарну роботу, гарні відносини, привела в порядок своє тіло, і все. Я вже не така подруга, я вже не так роблю, не так стою, не так говорю, не так підтримую, просто. Це так смішно насправді, тому що должно бути все наоборот, правильно? Але, на жаль, є людський фактор якихось заздрощів, можливо, я навіть не знаю, що сказати. Але мої близькі сказали: значить, це не твоя людина, 100%, тому що вона б так не поступила, вона б тебе підтримала, вона б навпаки вірила в тебе і постійно була поряд. І все. Ось така от увлекательна історія. Пишіть в коменти, якщо у вас так було.